другого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року на I C T V виходить тринадцята серія комедійного серіалу «А Т П Перевізники дві тисячі двадцять п'ять», яка обіцяє тримати в напрузі від початку до кінця. У центрі сюжету – зникнення доньки Артема Горбача, що змушує героїв вирушити на її пошуки, схожі на справжній квест. У ході розслідування з'ясовується, що дівчина намагалася визволити подругу з лап власників сайту з еротичним відео. Але замість порятунку вона сама потрапляє в полон, а єдиний шанс її врятувати – викрасти цінний вантаж у компанії «Сушка». Артем і Семен беруться за організацію ризикованої операції, але, як це часто буває в А Т П «Перевізники», усе йде шкереберть. Чому їхній план зазнає краху? Як у цю халепу втягуються їхні колеги? І чи вдасться героям вибратися живими після сутички з бандитами? Серіал майстерно поєднує гумор із напруженим сюжетом, змушуючи сміятися й хвилюватися водночас. Кожна сцена наповнена енергією, а герої вражають своєю винахідливістю. Не пропустіть тринадцяту серію. Це справжній вибух гумору, екшну та несподіваних поворотів. Дивіться онлайн на I C T V нуль два нуль чотири дві тисячі двадцять п'ять і дізнайтесь, як розгорнеться ця захоплива історія.